Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні декілька слів хотів би сказати про ранньовесняну обробку лохини і деякі моменти, на які потрібно звернути увагу по лохині вже в березні. Буду вдячний, якщо і ви поділитеся в коментарях своїми схемами обробок лохини. Отже, перед тим, як застосовувати будь-який препарат до боротьби чи профілактики з хворобами та шкідниками, завжди звертайте увагу на те, при якій температурі зовнішнього повітря цей препарат можна використовувати, при якій температурі зовнішнього повітря він розкриє свій потенціал у боротьбі та профілактики. Тому це дуже важливий момент. Говорячи про лохину та в принципі і про будь-які інші рослини, з яких я буду споживати плоди, я намагаюся обирати якнайменш токсичні препарати. Ранньою весною, як би ти не хотів, найкращим варіантом, як на мене, буде обробка рослин мідь-вмісними препаратами. Я буду використовувати при ранньовесняній обробці фунгіцид контактної дії Медян Екстра. Зазначений фунгіцид об'ємом двадцять мілілітрів, такі невеликі пакетики, коштує тридцять п'ять гривень та йде на десять літрів води. Звісно, <clears throat> будь-який препарат, як на мене, краще купувати в великих об'ємах, тоді це буде набагато, як на мене, вигідніше і економніше. Але ви враховуйте по своїм можливостям. Медян Екстра можна використовувати як профілактичний, як бактерицидний, так і дезінфікуючий засіб. Температура ефективної дії вказаного фунгіциду починається від плюс п'яти градусів, що, на мою думку, доволі зручно, враховуючи температурні режими у березні. Медян Екстра я буду використовувати в баковій суміші у поєднанні з інсектоакарицидом тридцять Д. У мене також невеликий флакончик, далі ви будете бачити, до речі, <clears throat> і Медян Екстра упаковочку, і інсектоакарицид тридцять Д, і їхню інструкцію. Кому цікаво, нажимаєте на екрані стоп, читаєте. Отже, у мене баночка інсектоакарицида тридцять Д на двісті тридцять п'ять мілілітрів, і ця баночка йде на десять літрів води. Вартість такої баночки складає сто гривень. Цей інсектоакарицид буде і як засіб боротьби із личинками шкідників, що перезимували зиму, враховуючи наші теплі зими, так він буде виступати і в ролі прилипача своєрідного такого для Медян Екстра по рослині. Доволі зручно. Температура застосування зазначеного препарату також не менша, ніж е, плюс п'ять градусів. Важливий нюанс в тому, що тридцять Д має масляну основу. Тому до бакової суміші цей препарат, е, по-перше, я розводжу його окремо. Як його розводити? Е, читаю вам, друзі.
При розведенні тридцять Д потрібно пляшку збовтати для того, щоб ми отримали однорідну масу. Приготувати мато-, маточний розчин один до трьох, влити препарат у підготовлену ємність. Потім ми набираємо воду в пляшку з-під препарату, ополаскуємо її і також вливаємо до цього маточного розчину. Розмішуємо це все до однорідної мас-, маси і додаємо решту необхідної води. Момент той, що цей розчин має таку масляну основу, тому його, як правило, до бакової суміші я додаю останнім. Обробку я буду проводити по таким уже, скажімо, набряклим брунькам, але до їх розпускання. Але в будь-якому випадку, повторюсь, буду орієнтуватися на температурний режим. Як тільки середня температура вже буде плюс п'ять-шість градусів, тоді буду проводити обробку. Раніше немає сенсу. Також, друзі, враховуйте, що препарати ці, вони контактної дії. Тому нам потрібно гарно обробити кущі та ділянку навколо цих кущів. Робочі розчини потрібно використовувати одразу, або не більше, ніж через дві години. Якщо розчин трішки постояв у вас там годинку, то його обов'язково потрібно трішки збовтати перед застосуванням. <clears throat> Також, друзі, по лохині в березні, коли ви вже розкриваєте свої кущі, обов'язково проведіть обрізку санітарну, приберіть пошкоджені і примерзші гілки. Якщо весна була у вас занадто сухою, проведіть полив, тому що лохина досить таки вологолюбива рослина. Як тільки почнуть з'являтися перші листочки, я вже почну вносити під лохину комплексні мінеральні добрива. В магазинах їх величезна кількість, я в минулому році придбав гранульоване добриво Фертіс. За необхідності обновлю мульчу. Також, друзі, будете дивитися по рослинці, потрібно буде, можливо, підкислити ґрунт. Але необхідність таких дій, я наголошую, ви будете бачити по листочку, а, а точніше по зміні кольору цих листочків. Ось так, друзі, підсумовуючи це відео, що я хотів в ньому сказати. Першу профілактичну ранньовесняну обробку я буду проводити по лохині, по брунькам, але по, але по тим брунькам, які ще не розпустилися, баковою сумішшю із двох препаратів. Це Медян Екстра і це інсектокарицид тридцять Д. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.